Ліплення пожежний щит. Ось я вам показую картинку пожежного щита, що там знаходиться. І зараз по черзі ми будемо ці предмети ліпити і приліплювати на аркуш картону червоного кольору. Спочатку будемо робити пожежний шланг, через який подається водичка, яка тушить, гасить вогнище. Катаємо таку довгу-довгу паличку. Я взяла білий колір, можна взяти якийсь світлий іншого кольору, наприклад, жовтий або біжевий. Так, і отак спіралькою скручуємо. Зараз будемо робити кінцівку. Такий раструб, він червоного кольору і схожий за форму на моркву. Ви вже ліпили моркву, тому знаєте, що це таке, і прикріплюємо на край оцього шлангу. Бачите, я порівняла, навіть схоже вийшло. І приліплюємо на таке саме місце, як на картинці на щиті. Далі будемо робити вогнегасник. Це предмет у формі циліндра, тому розминаємо гарненько великий шматочок червоного кольору, розкочуємо, але залишаємо товстий, щоб був циліндрик. От бачите, такий. Зверху, знизу трошки притискаємо, надавлюємо пальчиками. Так, далі беремо маленький шматочок, робимо верхівку, це такий перехідник, і прикріплюємо його зверху, по центрі. Дивіться уважно, ось так. Далі беремо пластилін. Я взяла сірого кольору, ви можете взяти чорного кольору. І робимо деталі. Спочатку я розкочую таку довгу ковбаску тоненьку. Це у нас буде шланг, через який відбувається пожежогасіння. Він такий закручений, прикріплений біля циліндра. Зайве я відрізала стекою і так розмістила, як на картинці. А зайвий шматочок складаю такою галочкою, як знак більше-менше, і прикріплюю з іншого боку на цей маленький циліндр. І там ще є такий кругленький циферблат, на якому показує заправлений вогнегасник чи вже порожній. І збоку наклеїла. Давайте порівняємо. О, як на мене, схоже. Так, і кладемо, розміщуємо біля шлангу знизу. Так, бачите, у нас вже трошки схоже на пожежний щит. Далі у нас відро. Воно у формі конуса, тому беремо великий шматочок, розімніть його гарненько і розплющуємо кульку, щоб був такий великий блінчик. Далі я беру, у мене файлик, можна взяти будь-який пакетик. Чому я так роблю? Тому що дуже тонкий прошарок виходить, і якщо його наклеїти на дощечку, то він потім не відірветься. І стекою зрізаю таку ровну частинку, бачите? І будемо закручувати навколо пальчика, робити такий конус. Пальчик вставте внутрь, притискайте, щоб склейка була кріпка. Бачите? А далі я ще тоненько-тоненько таку стрічку відріжу. Це у нас буде ручка на відерце. Я її трохи прокатаю, щоб вона була більш закруглена. І прикріплю з одного боку конуса і з іншого. Старайтесь, щоб краї були рівненькі, тоді конус такий вийде. Так, от бачите, перевіримо схожість і приклеїмо зверху, як на пожежному щиті. Так, відерце готове. Так, далі у нас буде багор. А, ні, спочатку давайте сокиру зліпимо. Точно, там сокира спочатку йде. Невеличка така паличка. І робимо саму металеву частину. Сокира нам знадобиться, якщо там буде якийсь завал і треба врятувати людину якусь, тоді використовують сокиру, щоб розрубати там двері якісь або шафу, яка впала і заважає рятуванню. Отакої форми у нас сокира буде. О. Так, ось бачите, як на картинці. І викладаємо її зверху над шлангом нашим. Так, ось далі у нас буде багор. Багор – це така довга паличка. Я беру для дерев'яної частини, взяла жовтий, можна взяти коричневий колір. І так само я роблю на кінцівку багра металеву. Спочатку розкатала паличку, далі стекою на дві частини розподілила краєшок, загострила одну частинку і загнула вниз другу частинку. Це такий гак, який допомагає розгрібати завали. Під час пожежі необхідний такий інструмент. Тому він обов'язково знаходиться на пожежному щиті. Так, ось у нас багор готовий. Зараз розміщуємо його зверху на щиті. Так, щоб трималось, трошки притисніть. Ось я показую багор, такий металевий гак. І залишається нам зробити ще лопату. Теж спочатку робимо таку паличку, катаємо вперед-назад. Так, у мене довга вийшла, тому я відрізаю. Ви дивіться, як у вас виходить. Так, з одного боку у нас ручка, з іншого боку у нас лопата.
Ручка у нас така зручна у формі трикутника, тому паличку складаємо трикутної форми. Приклеїмо на один край, а з іншого краю у нас буде сама лопата. Спочатку робимо таку тоненьку паличку, катаємо, це у нас буде накінечник. Далі беремо більший шматочок сірого кольору або чорного, якщо ви робите чорним. І спочатку розкатали, зробили такий блінчик і придаємо йому форму лопати. Знизу схоже трошки на трикутник, загострена така, а зверху притисніть пальчиком, щоб вона була рівненька. Підрівняйте з усіх боків, схожа на крапельку отака форма. Так, і посередині я зроблю стекою прорізь. Так, мені не подобається, що така паличка в мене довга, тому я ручку жовту трошки зріжу. Так, і перекладаємо все на щит. У мене жовтий пластилін дуже м'який, тому він згинається. Отакий щит у мене вийшов. Замість, бачите, лопата, замість ящику з піском я зараз зроблю з білого пластиліну цифри 101. Це телефон виклику пожежної служби. Це легко зробити. Ви вже знаєте, як пишуться ці цифри, тому катаємо тоненькі такі палички і з них робимо цифри і викладаємо знизу на порожній ділянці нашого щитка. Так, навколо пальчика закругліть цифру 0. Старайтеся, щоб вона була такого ж розміру, як і цифра 1. Так, і залишається ще одна цифра 1. Розкочуємо тоненьку паличку. Старайтеся, щоб всі палички були однакової товщини. Так, і викладаємо поруч. Бачите, номер телефона 101 101. Ось у нас пожежний щит готовий. Сподіваюся, і ви зробили так само. Ви в мене молодці.